Про причини злочинної співпраці Росії та Ірану новий політичний устрій світу після війни в Україні і шлях євроінтеграції нашої країни. Ми обговорили з політичним експертом Йоганом Вейком. Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю. Я думаю, що якщо говорити про дворічний термін, ми маємо бути реалістами, що цього не станеться економічна інтеграція в європейський союз означає, що у вас має бути митний союз. у вас має бути спільний ринок. коли батьки-засновники процесу європейської інтеграції розпочинали проект. Вони наголосили на необхідному періоді в 12 років. Таким чином першим шести державам-членам знадобилося 12 років, щоб побудувати спільний ринок, який все ще не був повністю завершений, коли минув термін. отже, якщо ми кажемо про термін близько двох років, це Справді буде неможливо, тому що економічна ситуація змінилася. Більше законодавчих моментів, більше вимог. Дійсно, багато роботи, яка має бути зроблена. Якщо ми кажемо про найбільш оптимістичний сценарій, це 10-15 років. Без будь-яких затримок, переривань бюрократичних протидій, протидій з боку країн-членів ЄС, які можуть затримувати цей процес. Нам спочатку потрібен мир. Я не думаю, що щось станеться позитивне, якщо цього не буде. Такий варіант можливий, хоча він безпрецедентний. Такого ніколи раніше не було. Це дійсно особлива ситуація. Ніколи такого не траплялося в процесі інтеграції в ЄС, щоб країна подавала заявку на швидке членство. Президент Зеленський чітко дав зрозуміти кілька тижнів тому, коли він звертався до Європейської ради. Він сказав: коли я маю на увазі один рік, я маю на увазі один рік. Тобто цього року але було видно, що Шар Мішель, президент Європейської ради, стурбований, як він має вирішувати цю ситуацію. тому що схожа політична риторика вже була від місіс фон дер Ляйн, президентки європейської комісії, яка тепло обіймала Україну рівно рік тому. Але це рішення не має бути легковажним. країни-члени єс завжди будуть підтримувати Україну, бо ми маємо дати сигнал Володимиру Путіну, що ми не жартуємо. але, врешті-решт, коли все вирішиться, я думаю, країни ЄС можуть сказати, що вони змінюють позицію, і роблять життя для України трішки складнішим. Але українці будуть думати, що вже стану членом Європейського союзу. Я не буду давати оптимістичний сценарій, я реаліст. Я скажу, будьте обачні з тим, що відбувається тут в найближчі кілька місяців, тому що цей рік дійсно вирішальний. Від початку українцям надавали теплу підтримку. Європейці тут пережили Другу світову війну, принаймні старше покоління. Молодша знайоме з усіма жахіттями Другої світової. Це також випробування для європейського союзу. Бо в ЄС, наприклад, у договірних книгах написано, що війна ніколи більше не повториться, або зробимо все, щоб запобігти повторенню війни. І от тепер ми маємо війну. Європейський союз не був готовий зіштовхнутися з реальністю. Якщо б сполучені штати не були готові втрутитися, сьогодні Україна мала б великі проблеми. Бо що б відбулося? Якби Сполучені Штати не виявили готовності, європейські громадяни кажуть: ми підтримуємо українців, ми приймаємо їх. Багато українців перебувають у Бельгії та Нідерландах, в інших державах-членах. Вони там як біженці, їх тепло приймають. Але все залежить від того, чи триватиме надалі підтримка. Бо якщо ми побачимо багато страйків, особливо тут у Бельгії, громадський транспорт, проспілки, приватизація компаній все це набирає обертів. Банки, Проблеми зараз із Дойчебанк через банки Кремнієвої долини та Сполучених Штатів, люди бояться. Чи це створить той самий сценарій, що у 2008-2009 році Тож, якщо європейський споживач побачить, що ціни різко зростають. Я втрачаю роботу, я втрачаю свій дохід, то популістичні партії знову скористаються цим. А потім держави-члени, які дуже проти членства України у європейському союзі, можуть змінити дебати в цей бік. І вся ця дискусія тоді буде не дуже хорошою для України. Але залишимося оптимістами. Це також залежить від планів Європейської комісії. Вони повинні мати всеосяжну, зрозумілу структуру, щоб середній європейський громадянин знав, що є почуття терміновості. Необхідно, щоб була широка підтримка. безперечно в надію те, що Україна досягла високого відсотка у своїх зусиллях щодо виконання вимог до угоди про асоціацію. але які пункти справді важливі? я думаю, що Україна зможе показати ринкові реформи. Вони зможуть включати в себе низку питань по реформам вільного ринку, демократії, боротьби з корупцією, прав людини, Свободи слова такого роду речі є досить важливими. але добре відомо, що європейська комісія рекомендуватиме офіційні переговори лише у тому випадку, якщо усі вимоги виконані. Тепер питання полягатиме в тому, який вплив матиме нинішня війна на процес досягнення всіх цих цілей, які написані в угоді про асоціацію. Отже, Я думаю, що зараз це трохи затримується. Ми маємо дивитися, який прогрес загалом буде протягом наступного року. двох років. Чому такі країни-члени, як Іспанія, не зовсім переповнені радістю, так само як і в Нідерландах. Вони думають про витрати, бо європейський союз також працює з бюджетом. Отже, у вас є мережеві одержувачі та мережеві вкладники. Вже є структурний дисбаланс, тому що у вас більше мережевих одержувачів ніж людей, які роблять свій внесок. Отже, держави-члени кажуть, добре, ми продовжуємо платити, але є структурне фінансування. Таким чином структурні фонди, такі як Європейський фонд регіонального розвитку, сільськогосподарські структурні фонди, дуже важливі для такої країни, як Іспанія. Отже, це означає, що якщо вони побачать, Україна має велику сільськогосподарську економіку. Ці фонди скажуть, добре, цій країні знадобиться багато грошей на довгі роки. якщо не десятиліття вперед. Це пояснює, чому ці держави-члени кажуть, ми ми проти, тому, що це підірве гроші, які ми отримуємо від Брюсселя, А інші люди скажуть, це матиме, скажімо, наслідки для наших платників податків. У нас була дискусія про 10-й пакет санкцій. Наприклад, нещодавно Болгарія та Угорщина сказали дивіться, Ми насправді не відкриті для включення запасних частин для атомної промисловості. Тому що вони залежать від російських поставок, тому що ядерні об'єкти побудовані за російською технологією, тому є зв'язок особливо з енергетичних потреб. Тому вони кажуть, що краще мати. Я не скажу тісний зв'язок, але вони відкриті, щоб сказати добре, давайте знайдемо спосіб, щоб ми могли захистити те, що нам потрібно щоб наша економіка працювала. Завжди є такі країни, навіть Бельгія. Ми насправді не відкриті для включення алмазів до 10-го пакету санкцій. Тому що в Антверпені ми вже бачили, що велика торгівля алмазами пішла в інші місця. Так що тепер ви бачити. вони кажуть, добре, якщо є проблеми з нашою власною економікою, ми повинні обслуговувати спочатку своїх людей. і це буде дуже вирішальним, тому що спочатку підтримка не була проблемою. Але тепер вони кажуть, особливо з цією банківською кризою, що насувається, якщо це буде схоже на 2008-2009 рік. підтримка України може знизитися досить швидко. Польща, безперечно, прийме Україну. Вони дуже відкриті. Литва, Естонія, Прибалтика. У них немає заперечень, тому що вони бояться. вони насправді не за мирну угоду. Вони пам'ятають, що сказав Невіл Чемберлен незадовго до другої. Світової війни Джо якщо ви укладете мир з Володимиром Путіним, то з часом він оживить свою військову індустрію, і ми будемо наступними. Тому це має бути врегульовано твердо, швидко. на мій погляд, було б краще, якби американці та європейці з НАТО зібрали, скажімо, 500 тисяч військовослужбовців на українському кордоні. Та дали чіткий сигнал Володимиру Путіну, якщо ви наблизитеся хоч на дюйм до України, у вас буде війна з нами, як у війні в перській затоці, коли Садам Хусейн вторгся до Іраку. це питання було досить швидко вирішено. але цього не станеться з Україною, тому що в протилежному випадку це вже було вирішено. проте вся геополітична арена змінилася. І держави, члени, так у якийсь момент європейські ідоли дуже важливі для них. Але в якийсь момент усі вони повернуться до своїх національних інтересів. Тож ось чому важливо, щоб тверді рішення були ухвалені цього року, навіть до літа. немає жодного сусіда Ісламської Республіки, який би дійсно виступав за продаж іраном безпілотників Володимиру Путіну іран також реаліст стосовно того, що відбувається на світовій арені. Тому вони скажуть: добре, це для нас можливість зробити життя трохи важким для нашого головного ворога сполучених штатів але з погляду геополітики, ви бачите, що багато що змінюється. Так, наприклад, держави перської затоки уважно стежать за тим, що відбувається. Але добре відомо, що для держав перської затоки Іран був ворогом. Ми бачимо, що за кілька тижнів все змінюється. Відбувається зближення між державами перської затоки та Ісламською республікою вони зближуються, щоб регулювати свої розбіжності. Але причина не розвалити європейський союз щоб блокувати членство України. Йдеться про геополітику. Деси забавгіополітикс. я не виключаю цей варіант. це безперечно можливість для комуністичного режиму Китаю продемонструвати світові, що вони не жартують з ним. Я думаю, вони хотіли бути партнерами нового світового ладу. Ми довго говорили про багатосторонність, багатополярність. Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай, Росія. Усі очікували, що це створить деякі торгові бої. але ніхто не очікував, що це буде врегульовано, скажімо, жорстоким способом. у Китаї безперечно є стремління, Вони стають самовпевненішими. кажуть: ми граємо за своїми правилами. Ми модератори і це дійсно працює дуже і дуже добре. тому що Іран і Саудівська Аравія розмовляють одне з одним. Китай знає, що їм потрібна нафта, їм потрібен газ. Це потрібно для їхнього промислового виробництва і соціально-економічних проєктів тому вони кажуть, перська затока не так далеко насправді від нас. Ми також пов'язані з погляду логістики, Тому що китайці мають ініціативу один пояс і один шлях. Вони шукають порти, щоб надіслати свої товари, наприклад, порти Дубай, Абу Дабі, а також Джедо і Саудівська Аравія ідеально підходять для транзиту товарів, що надходять з Китаю до Європи, Африки або Сполучених Штатів. Тож це створює можливість, тому що човен, який приводить. Зуять, ваше обладнання з Китаю, скажімо, до Об'єднаних Арабських Еміратів, може повернутися, наприклад, завантажений нафтою або природним газом. Вони шукають довгостроковий доступ до гарантій, які ці країні можуть надати стосовно постачання нафти і постачання газу. Європейський союз має дуже багато вимог щодо політичного діалогу. Така країна, як Китай, не бореться з правами людини і не втручається в демократію. настав час, щоб європа почала думати про свою власну оборону, про свої власні збройні сили, тому що зіткнувшись з реальністю, середній елітний солдат спецназу у Сполучених Штатах може вирушити в Україну та вести війну проти Володимира Путіна. Але бельгійський солдат, нідерландський солдат, французький солдат, Чи мають вони бойовий досвід? якщо ви лейтенант, і кажете мені, ви бачите цих людей, стріляйте в них. Чи можу я натиснути на? На курок. ні, тому що я не маю бойового досвіду. Тож це те, що вигідно для американців, звучить лякаюче, але це реальність світу, бо це має бути врегульованим. бо якби Володимир Путін зіткнувся, скажімо, лише з силами НАТО без американців. Я думаю, що ми вже бачили б зовсім інший сценарій уявимо, що мирна угода підписана. Але завжди є ризик нацистського сценарію, як у 1933 році. коли нацистська партія Адольфа Гітлера прийшла до влади. тоді була політика умиротворення Невіла Чемберлена. проте час від часу ми бачили, як Німеччина зазіхала на інші країни. питання в тому, чи засвоїв урок Володимир Путін він хотів би мати російську імперію, принаймні, у нього така риторика. Але це все нереалістично. Думаю, Володимир Путін добре знає, що він ніколи не зможе захопити всі ці території назад. Тому що якщо він дійсно цього хоче, це буде серйозною проблемою. Володимир Путін, виступив із промовою, але не оголосив війну. можна навіть стверджувати, що він був обережний зі своїми аргументами. Я думаю, що як і в 2008 році, коли він сказав добре, ніхто не задоволений тим, що люди стріляють кулями один в одного розробимо нову структуру безпеки. То справді був імпульс, який не був підхоплений заходом. Так що це було розчаруванням для нього, тому що він, мабуть, думав, що вони захочуть бачити мене поруч. Вони побачать у мені справжнього лідера. Тож це був вирішальний момент, коли він, мабуть, почав говорити, що я збираюся надсилати повідомлення, як це було у Грузії, Дагестані, Дагестанії, Чечні, у тих районах, в яких були криваві бої. якою була реакція заходу. вони насправді не готувалися до воєнної ситуації. якщо ви подивитеся на дипломатичні канали, я думаю, що Володимир Путін буде реалістом. Можливо, вся логіка того, чому він зараз їздить до Білорусі, де режим Лукаш. Шенка він ніби говорить: добре. Я трохи порухаюся з ядерним ядром у цьому напрямку, щоб спонукати у напрямку мирної угоди, бо він також не може підтримувати цю війну вічно. Від початку ніколи не було проблемою постачати Україні танки, артилерію. Але вам також потрібні боєприпаси, Зеленський чітко дав зрозуміти, що йому потрібно винищувачі Якщо ви говорите про зброю, ви говорите про наступальну та оборонну зброю але ви також повинні розрізняти зброю, яка дасть вам якісну перевагу у повітрі. Тому Зеленський хотів мати таку перевагу. літаки винищувачі були проблемою, тому що певне обладнання зарезервоване лише для партнерів НАТО. Свізов тому, що НАТО має бути сильним альянсом, який повинен мати складне обладнання. якщо ви дасте таке ж обладнання, скажімо, Україні Україна зараз можливо ваш союзник, але через 10 років можливо це ваш противник. Лейтерицьо адвозой. Бо давозновили до квасті. Видофайто джас сертон кантрі гад соплайт сертон маніфактораш вид хайте технології. So this kantry set апаратлі водіс репортас, бикос дересно гардавіденс, перетис ванонда де пленс неді тобі даундрейдецум технології бікосертан кантриш фірдат і вдариже шутдаун офладсей десь файтер джет, де файвна країна поставила деяким виробникам винищувачів високі технології. Так що ця країна, мабуть, сказала yeah. те, що повідомляється в пресі. Со дескантрийсад апарантліводесвипореденепрес Немає вагомих доказів, але відомо, що літаки мають бути знижені за певною технологією тому що деякі країни побоюються, що якщо винищувач зіб'ють, то ця технологія майже 100% буде в руках Росії. І це підірве якісну технологічну перевагу. ще ризик полягає в тому, що якщо продовжувати відправляти цю складну військову техніку, яка зазвичай зарезервована тільки для партнерів по НАТО, Володимир Путін скаже: ага, добре. є літак, який вистрілив з повітря і це технологія, яка призначена лише партнерам НАТО, тепер я воюю з НАТО. Тоді НАТО ризикує взяти безпосередню участь, чого НАТО не хоче. але зброя це ще одне питання, тому що вона також створює проблеми для європейського союзу. тому що у збройній промисловості завжди доводиться ставити питання: хто виграє Зрозуміло, що збройна промисловість приносить велику користь, але у всіх європейських державах-членах бюджет на збройну промисловість скорочувався. Ви повинні платити більше. Ви повинні знати, що ваша структура НАТО старіє з погляду військової техніки. Отже, добре відомо, що коли влітку перша військова техніка пішла у напрямку України, стало зрозуміло, що запаси боєприпасів, артилерії, гармат та танків були порожні. Країни мають сили швидкого реагування. Вони беруть участь у НАТО, але реальність така, що європейські держави-члени, якщо є проблема на їхньому власному задньому подвір'ї, вони завжди дивляться на Вашингтон. Європа має бути в змозі захистити себе.